Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні в нас podcast «Політика церкви», і ми будемо говорити про дрес-код, а саме про прикраси. І тому я от одягнула такі от великі, ну, щоб так, знаєте, по темі, <laughs> вписатися в тему. Дуже багато є навчання, які забороняють носити прикраси як ознаку безбожності або якоїсь пихатості. Що ж говорить Писання? Буття тридцять п'ять чотири, або ми зачитаємо Вихід тридцять два два. І сказав їм Аарон: поздіймайте золоті сережки, що в ушах ваших жінок, ваших синів та дочок ваших, і поприносьте до мене. Надалі вони зробили золотого тельця і поклонилися йому як Богу. Отже, ми бачимо, що до цього часу ці сини і дочки, вони були одягнуті своїми батьками в золото, в золоті прикраси, і все було норм, допоки вони не посвятили ці прикраси на ідолопоклонство. Коли ці прикраси стають ідолом твого серця, або ти починаєш е, тратити це на те, щоб створити ідоли, ідолів для інших, то це проблема. А тепер ми розглянемо таку саму ж історію з тими самими людьми, з тими самими прикрасами, але зовсім з іншою позицією серця. Вихід тридцять п'ять тридцять два. І приходили ті чоловіки з жінками, кожен щедросердий, і приносили гачка, і носову сережку, і персня, і сережку, і всякі золоті речі, та все, що людина приносила, як золото приношення для Господа. Отже, проблема не в тому, що ти носиш і що ти одягаєш, а в позиції твого серця. Коли твоє серце щедро, щедре, да, тут називаються щедросердні люди, коли ти хочеш, щоб Божа справа робилася, щоб добро, добро на землі примножувалося, то нема проблем в прикрасах. Насолоджуйся сам і давай іншим. Одна з причин, чому людина може не, людина може не одягати прикраси, розкриває нам Вихід тридцять п'ять чотири. І почув народ ту лиху звістку, та й засмутився, і ніхто не поклав на себе своєї оздоби. Коли приходить біль і скорб, то, друзі, не до прикрас. Одна з причин, чому можна не носити прикраси. Єремія два тридцять два, або ми прочитаємо притчі двадцять п'ять дванадцять, говорить про вагу цінності відносин, і воно порівнюється з золотом. Золота сережка і оздоба з щирого золота – це мудрий картач для уважного уха. Отже, друзі, просто е, ми знаємо цінність, да, щирого золота, е, і тут говориться про те, що ми маємо вимірювати і крепко подумати про своє оточення. Воно має бути золотим. Перше Петра три три якраз і, і говорить про це таке, <laughs> чому не можна носити, ну люди думають, що не можна носити прикраси. А окрасою їм нехай буде не зовнішнє заплітання волосся та навішання золота або вибрана одеж, але захована людина серця в нетлінному лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінна перед Богом. Бачите, тут говориться про позицію серця, про твій внутрішній стан, тут не говориться про прикраси. Бо так само, коли прикрашали себе і святі ті жінки, що клали надію на Бога, і і корились своїм чоловікам, та Сара корилась Авраамові. Авраам був на той час один з самих багатих людей, як ми говоримо, там магнат або олігарх, чи носила Сара прикраси? <laughs> Тому, друзі, платочок нехай буде на нашому серці або деколи на наших устах. І Писання говорить про те, що акцент і цінність, на яку ми маємо зважати завжди, це наша внутрішня позиція, позиція нашого серця, нашого, нашої мудрості, нашої витримки, нашої дипломатії. Те, що ми, те, що ми самі зробили цінностями. Якщо ми покладаємося на добробут, на фінанси, цього може не стати. І тоді ти взагалі лишаєшся безцінний. Ну, не безцінний в тому, що нема тобі ціни, а то, що ти нічого не вартуєш. Тому, друзі, думаємо про наше серце. Притча одинадцять двадцять два, от якраз про це і говорить. Золота сережка в свині на ніздрі – це жінка гарна, але позбавлена розуму. Отже, платочок на серце, деколи платочок на уста, тримаємо розум холодним. І це наша внутрішня прикраса. А зовнішньою, друзі, якщо внутрішньо все гаразд, робіть, що хочете. А що хочете, зараз я вам розкажу. Єзекіїля шістнадцять десять говориться про те, в що Бог одягає тих, кого любить, тих, тих, в кого з серцем все гаразд. Але ми зараз прочитаємо про те, в що вони були одягнуті, але через гріх Бог з них це все знімає. І промовив Господь: за те, що дочки сіонські загордилися і ходять витягну шиї, і моргають очима, і всі ходять дрібними крочками і дзвонять з пряжками на ногах своїх, тому вчинить Господь тім'я сіонських дочок паршивим, і їхній сором обнажить. Того дня покидає Господь окрасу, поскидає Господь окрасу з пряжок на їхніх ногах, і чільцях, і місяці, і сережки, і наремники, і серпанки, і зайвої, і завої, і ланцюжки на ногах, і пояски, і пляшечки з пахощами, і чарівничі привіски, персні, і сережки носові, чудові убрання, і окриття, і намітки та табори, торби, дзеркаля, дзеркала та льняні хітони та турбани, і прозорі покривали. І станеться замість бальзаму сморід буде, і замість пояса шнур, а замість мистецько укладених кучерів лисина, і замість хітона цінного верета з паском, і замість краси спаланина. Отже, те, що ми з вами говорили вище, все це добре, допоки це не стає твоїм ідолом, допоки ти нормально себе поводиш, допоки ти не блудиш, допоки ти, твоє серце є щедрим, нема проблем, допоки ти не поклоняєшся ідолом. Оце все носи. А що носи? Ви запам'ятали? Я навіть половину не можу виговорити і наполовину не знаю, <laughs> про що це. Але тут говориться про кудряшки, тобто ходи до парикмахера, про бальзами, ходи до косметолога, да?
Е, говориться про ювелірку, говориться про е, одежу, да, ходи там, да, одягайся в хороші, цікаві е, одежі, льняні хітони. Тут говориться про е, сумки, да, про аксесуари, е, тут говориться про дзеркала, е, про парфюмерію. Отже, друзі, і, і, і одягнути ти в ті прикраси, як новорічна ялинка, навіть на ногах. І навіть говориться про те, що в тебе мають бути в носу. От я не допрацьовую, в мене в носу нема ще кульчика. Отже, друзі, давайте допрацюємо, в кого нос не проколити, <laughs> пішли. І е, давайте ми будемо дослідниками писання, і давайте ми будемо мудросердними, і давайте ми будемо трезвосердними, знаєте, не знаю, як це сказати українському, але щоб ми е, досліджували і трималися чистоти писання, це дуже важливо. Отже, сьогодні я вас благословляю, <laughs> такий, знаєте, легальний дозвіл на те, щоб носити все, що ви захочете носити. І давайте ми розглянемо ще якісь те, що торкується, торкається до дрес-кода, можливо, вам цікаво, ви залишайте в запитаннях, коментуйте це. Я буду вдячна за перепости, лайки ваші, вподобайки. Отже, до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, мир вашому дому.